Добрий день, ми з України. Два конотопські куми у продовженні патріотичного челенджу "Україна 2023" із новим твором "У нашій пам'яті Одеса і Ромни".
Вони нас хочуть всіх пустить по світу, тому й руйнують ці негідники освіту. Перед навчальним роком на серпневих днях нещадно б'ють в одеські школи по школі у Ромнах.
У них мета — зірвати процес навчальний, будівлям шкод завдати колосальних і просто зруйнувати вщент дитячі долі, убить директора, як це було в роменській школі.
Тому від них ракети, дрон або снаряди з танка, бо їх навік ляка дитяча вишиванка. Тому навчальні заклади вони обстрілюють постійно. Але ми можемо діточок навчати дистанційно.
Знання глибокі здобувають наші діти. За це ми вітчизняній дякуємо освіті, що розкриває юним крила для польотів, що виховує маленьких громадян і патріотів.
До дружби із агресором нема вже вороття. Вони нас заганяють в підземні укриття, але майбутнє перспективне у нашої освіти. І будуть в нас лінійки, де дзвоники і квіти.
І буде рік навчальний без повітряних тривог. Дитинство захистить наш милостивий Бог. Наступлять дуже скоро щасливі мирні дні, де ніколи не забудем Одесу і Ромни.